Друзі, вітаю вас на каналі Aliska_fun, і це відео, де ми будемо малювати. І сьогодні ми будемо малювати гарбуза, тому що скоро свято гарбуза і ми маємо його намалювати. Так, спочатку малюємо ось таку основку. Насправді гарбуз дуже легко малювати. Але не всі знають, як це робити. Тому ось ці зайві лінії ми стираємо. Та робимо його більш таким та малюємо піптичок. Зараз теж поглянемо. Ми будемо малювати звичайний гарбуз, не хеллоуінський, а звичайний. Так, ну що ж, ми вже його намалювали, і тепер нам треба його розмалювати. Робимо ось такі штучки, але вони нам не сильно потрібні. Так, я краще візьму інший фломастер. У мене що, фломастер чи що?
Так, все ж таки давайте цим спробуємо трішки. Бо це у мене грубіший, а це тонкіший. Такий гарбуз довго розмальовувати саме тонким фломастером. Так, ну що ж, наш гарбуз готовий. І сьогодні у нас вийшло намалювати ось такий гарбузик. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Всім па-па!